Вітаю всіх! Почну з того, що я зробила оголошення на тему тематики, бо вона мене за останні дні просто виснажила, дуже важко. З урахуванням того, що в Харкові ситуація більш-менш, я робила, я вам казала, що буде затишшя, все це я вам казала, ви бачите, те, що маємо, що маємо. Все-таки деякі дозволи спрацювали. Для нас це добре. Приємно, приємно. Те, що там вчора було понаписувало, все впало в області, надрочили, як завжди. Харків'яни знають, про що я кажу. Тепер, люди, якщо я прошу деяку тематику відкласти, то мені це потрібно для себе. Тому що важко. Все може почекати. Всі питання я буду проробляти по можливості. Я вважаю, що головне, щоб воно було. Коли – це інше питання. Скажімо так. Тому що розуміти тенденцію теж важливо. Я робила також оголошення про це, мій підхід. Я не зациклююсь на часі, коли воно було. Я можу не знати навіть, що там щось відбулося. Я не читаю всі новини, мені це не цікаво. Тому, будь ласка, давайте поважати один одного. Якщо я прошу іншу тематику, будь ласочка. До речі, дякую, хто мені пропонував тематику. Новорічну тематику також я ввожу. Дуже дякую за питання. Одне, я обожнюю просто Новий рік, і я обожнюю робити такі тематичні теми, чий це Новий рік, як зустрічати, що треба мати і все інше. Звісно, це дуже класно, я буду це освітлювати. Буде про це відео, трішечки ще не дійшла до цього, я кожен рік це вичитую, проробляю інформацію, шукаю щось, читаю, розвиваю себе в цьому напрямку. І це класно. Дякую за такі питання. Відразу скажу тут, кому буде не цікаво, гидоту не пишемо. Питання є, є відповідь. Коментарі із серії «Мені це не цікаво, мені погано» чи ще щось тут не потрібні, їх треба видаляти. Це буде позитивне відео про Новий рік для людей, які хочуть відійти від війни, від поганих думок. Для токсичних людей, які живуть постійно в негативі, це не ваше. Я не можу так жити. Я хочу позитиву, я також хочу розбавляти війну. Я ще раз наголошую, якщо ви не можете від цього відійти, у вас дурдом, треба змінювати місце проживання. Все. Іншого не дано. Дана ситуація показує так. Тепер я хочу подивитись ось що. Чому наші люди зациклені на війні до такої ступеня, того ступеня, що вони не бачать нічого навколо? Наші люди просто зациклені вже на війні і не можуть відійти, відволікатись. Чому наші люди не можуть відволікатись і зациклені на війні? Тому що це проблема, це вже проблема.
Зміна ситуації, знаєте, всі чекають зміни якоїсь, дурень, тобто це обнулення, це таке підвішений стан, і чекають рішень, щоб нарешті щось вирішилось. Змін. Оцих змін всі чекають по суду. І також втрати, не забувайте, це розчарування. Звісно, будуть люди, які будуть розчаровані результатом, комусь буде дуже добре від результату. Ось. А результат ось. Досить туз пентаклів — це дуже хороший результат. Насправді. Кінцевий результат. Ну, дежавю. Комусь повернення додому під питанням буде, комусь навпаки буде класно. Але рух, розумієте, тріумф. Всі чекають результату. Кінцевого результату вийти з підвішеного стану на результат. Всі цього хочуть. І оце буде для тих, хто чекає закінчення війни. Всі будуть кайфувати. Люди, я розумію, що ви підвішені, чекаєте результат, все, але не треба постійно про це думати. Досить. Розумійте, що треба відпочивати від думок про це. Бо можна з глузду з'їхати, я вже не можу так. Я намагаюся відпочивати, я намагаюся змінювати тематику. У мене буде сьогодні більш політична тематика, але так зациклюватись не треба. Треба жити далі, все одно, як би там не було, як би не складалося, і не пишіть, будь ласка, гидотні коментарі, неконструктивні. Тепер я ще сюди хочу додати, чому у наших людей так знижується рівень інтелекту. Просто я в шоці, нічого вже не розуміють у відео, коли людям щось пояснюєш. Кому цікаво, в мене все є. Про Ердогана в мене є відео у профіль, шукайте, кому потрібно. Чому у наших людей так знижується рівень інтелекту? Давайте глянемо швиденько. Чому? Наша влада над цим старанно працює, навчання, щоб люди навчились, щоб люди мали менше навчання, щоб вони були постійно такі нульові. Не потрібні розумні люди нашій країні. О, всі розумні звалять з країни. Кінцевий результат. А їм потрібна така сила. Сила людей, людська сила, яка не може сама приймати рішення. Закохані, домовленості. Їм сказали, вони роблять. Все. Нашому суспільству не потрібні розумні люди. Все. Розумні звалять з цієї країни, це вже зрозуміло. На жаль. Давайте вчитись думати, аналізувати і не задавати дурних питань. Якщо вам щось не потрібно у відео, мовчки проходьте, не пишіть токсичні, гидкі коментарі. Вашу думку ніхто не питає взагалі. Ви не повинні лізти куди не треба.